Доброго дня, колеги. Хотів би представити вам лекцію на тему атипова тератоїдна та рабдоїдна пухлина. А, ще не змінено. Окей. Трошки історії щодо цієї пухлини. Первинно її діагностували в кінці 70-х років. Надалі, як пухлина центральної нервової системи, вона вже була встановлена в 85-му році. Щоб розуміти, що це є за пухлина, історія нам в цьому допоможе. Тобто ми маємо розуміти, що вона складається з різнорідних сумішей інших клітин пухлин, тобто радоїдних, примітивних нейроепітеліальних, мезенхімальних та епітеліальних компонентів. Також, в свою чергу, існує синдром схильності саме до ураження рабдоїдних пухлин. Він може успадковуватись за аутосомно-домінантним типом, але найчастіше він все-таки є спорадичним. Якщо ми беремо до уваги генетичні мутації, то тут важливу роль грає ген INI1, або також відомий як SMARCB1. Також цей синдром може проявлятися при пухлинах нирок, мозку і м'яких тканин. Атипова тератоїдна рабдоїдна пухлина – це є первинна пухлина нервової системи, яка може виникати будь-де, тобто в головний або спинний мозок. На даний момент це є вкрай рідка пухлина, тобто на серпень місяць 2023 року в Штатах є всього 596 хворих, з них тільки 50 дорослі. В Канаді це є близько 60 хворих, в країнах Європи, Австрії, Німеччини це є 40-50 хворих. Наш випадок – це 61-річна жінка з 2-2,5-річним анамнезом у вигляді головних болей та епісиндромом. На знімках МРТ та КТ ми можемо побачити пухлину правої тім'яної ділянки. У нас є доопераційне МРТ 2021 року, 22-го вона, в принципі, без динаміки, а це вже 23-й, 22-й рік.
В 2023 році ми бачимо негативну динаміку у вигляді збільшення пухлини та появу набряку. Пацієнтка була прооперована за допомогою парасагітальної краніотомії, пухлина була видалена тотально. На наступний день після операції пацієнтка почувала себе задовільно, головні болі регресували, і ми отримали відповідь від наших колег-гістологів, які допомогли нам встановити діагноз. Тобто для атипової тератоїдної рабдоїдної пухлини характерно позитивний гліальний фібрилярний кислий протеїн, клітинний маркер, епітеліальний мембранний антиген та гладенький м'язовий актин. З зарахуванням цих показників ми можемо сказати, що це саме є атипова тератоїдна рабдоїдна пухлина. Це післяопераційне МРТ, тобто ми можемо бачити, що пухлина видалена тотально, пацієнтка без дефіциту неврологічного. Щодо прогнозів в лікуванні тератоїдної рабдоїдної пухлини, враховуючи недостатню кількість кейсів, немає однозначної відповіді, тобто клінічних протоколів лікування даної пухлини. Якщо використовувати хіміотерапію, тобто хірургія плюс хіміотерапія, є медіана виживаємості від 6 місяців до 17 років з середньою медіаною близько 24 місяців. Якщо ми використовуємо хірургію та радіотерапію, то це медіана від 2 до 7 років з середньою в 9 місяців. Враховуючи невелику кількість кейсів, ми не можемо сказати, чи адекватно діє хіміотерапія та протокольне її використання. Як висновок можемо сказати, що атипова тератоїдна пухлина залишається вкрай рідким захворюванням, але по мірі того, як вона діагностується та збільшується кількість кейсів, ми можемо стандартизувати лікування. Первинним все ж таки є агресивна резекція з подальшим мультимодальним лікуванням, яке включає в себе хімію та промінь. Але враховуючи, що більшість кейсів – це все-таки дитяча патологія, яка характерна для дітей 2-3 років, ми спираємось на протоколи лікування педіатричної хірургії. Дякую за увагу.